Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Віктора Олександровича Маслова, легендарного діда, обіграло в Кубку європейських чемпіонів чинного володаря трофея шотландський «Селтік», що стало першою значущою перемогою на міжнародній арені в історії не лише киян, а й усього футболу ес ер ес ер. Погнали! тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік взагалі був знаковим для союзного футболу. Національна збірна була визнана тижневиком «Франс Футбол» першою в Європі, і київські динамівці Сабо з Медвідем та Бишовцем були в ній не останніми людьми. Федір Ференц Медвідь у першому матчі року команди Радянського Союзу у Глазго забив другий гол у ворота збірної Шотландії та ес ер ес ер перемагає два нуль. Бишовець у тому ж Глазго того ж тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого забиває другий гол у ворота Селтіка та Динамо перемагає два один. То був перший вагомий успіх радянських клубів у матчах із європейськими грандами того часу. Нещодавно Селтік у блискучому стилі переграв у фіналі Кубка чемпіонів прославлений міланський Інтернаціонале два один. Як писала західна преса, що футболісти Селтіка виламали знаменитий інтерівський захисний замок з петлями, і ніяке горезвісне катеначо італійцям не допомогло. Вся Шотландія тріумфує. Селтік перший серед клубів на Британських островах, найсильніший у Європі. Знову англійці з носом. І коли сліпий жереб у новому розіграші обрав свіжеспеченому володарю Кубка чемпіонів у суперники київське «Динамо», напевно, багато хто в Шотландії думав, що їхні улюбленці пройдуть найсильніший клуб Союзу однією лівою. Адже зовсім недавно, у січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, Селтік без проблем розтрощив «Динамо» у чвертьфіналі Кубка Кубків три нуль та один один. Ось і двадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року шотландці вийшли на гру проти київського «Динамо» повністю впевненими у своїй перемозі. Та як же інакше, Селтік знаходився на самій вершині свого визнання. Адже крім виграшу Кубка чемпіонів, команда Джока Стейна не мала собі конкурентів і на батьківщині. Плюс у нещодавному товариському матчі було винесено в одні ворота мадридський Реал п'ять один. А тоді до таких комерційних зустрічей було дуже серйозне ставлення. А недооцінка суперника – це, знаєте, небезпечна штука.
Футболісти Селтіка за надпотужної підтримки п'ятдесят двох тисяч двохсот двадцяти трьох фанатів на Паркхеді із стартовим свистком повели шалені атаки на ворота киян. Але тут відразу слідує швидка контратака, Бишовець, Сабо Пузач, точний удар і нуль один. Господарі поля трішки оторопіли, але все ж таки швидко прийшли до тями, обтрусилися і знову взялися за своє. Здавалося, що м'яч ось-ось влетить у ворота, які захищає чудовий голкіпер Рудаков. Але час минав, шотландці все атакували, а рахунок на табло не змінювався аж до тридцятої хвилини матчу, коли пройшла чергова контра радянської команди і Бишовець своїм точним ударом кинув увесь стадіон у стан грогі. У середині другого тайму Селтік все ж таки рахунок скоротив і безперервно атакував аж до фінального свистка. Моментів було у господарів поля просто завалися, але динамівці вистояли, утримали переможний рахунок у підсумку два один на користь «Динамо». Цитую тижневик «Футбол». З роздягальні киян коридорами Паркхеда розносились веселі українські пісні. Коли кияни обіймали один одного, тиснули один одному руки, тренер з шотландців Стейн, сумно спостерігаючи за такою знайомою йому картиною, зауважив: «І ми не раз були так само щасливі. Я знаю, що це означає». Кінець цитати. Не знаю, що там це означає у гордих горян, але в нас це гарна п'янка з масивними вливаннями спиртного. Коли воно спиртне закінчилося, тренер киян Маслов засунув у руки Віталію Хмельницькому радянський четвертак, двадцять п'ять карбованців, мовляв, збігай на вокзал, купи ще горілки у таксистів. Чи потрібно говорити, який регіт стояв після цього в номері готелю, де зібралася команда? Щоправда, Маслов ніяк не міг збагнути, чого це його підопічні тягнуть либу, що він такого сказав. У містах Союзу в такий пізній час спиртне можна було дістати тільки у таксистів. Розслабився знаменитий радянський тренер, нічого тут не скажеш, бо забув, що «Динамо» знаходиться в Шотландії. Більш детально про цей та інші подібні випадки можете ознайомитись у плейлисті «Алкоголь, футболь» на моєму каналі. А ось що мені повідав в особистому листуванні ще в дві тисячі тринадцятому році один із блогерів совєтського спорту. Як він висловився, по телевізору видить тріумфу киян у Глазго. Цитую. Дивився по телевізору. Надзвичайне хвилювання і мандраж в очікуванні матчу. Це один з перших таких матчів з-за кордону. Знаменита заставка на екрані, інтербачення і мелодія.
Все це додавало ажіотажу і надзвичайний інтерес до всього, що станеться. Дивився на одному диханні. Напевно, тому у мене особливе ставлення до єврокубків. Я не розумію розмов про важливість або неважливість таких матчів. Вперше побачив такого глядача на цьому матчі. Він досі залишився у Селтіку таким. Ось яке вболівання там зараз, таке ж було й кілька десятків років тому. Для нас ця команда здавалася монстром. Кияни впоралися гідно, це незабутньо. В ті часи на футбол хворіли всі і грали скрізь, де доведеться, у дворі, на тротуарі, на шкільному майданчику, прямо на вулиці. І ніхто не скаржився на відсутність полів, форми та м'ячів. Кінець цитати. Краще й не скажеш. А ось хто видобував ту незабутню вікторію в Глазго. Євген Рудаков, Володимир Щегольков, Вадим Сосніхін, Володимир Левченко, Сергій Круликовський, Василь Турянчик, капітан, Анатолій Бишовець, Йожеф Сабо, тоді часто в радянських ЗМІ писали Іосиф, Ференц Медвідь, також писали та називали Федір, Віктор Серебряніков, Анатолій Пузач, тренер Віктор Маслов. То була перша перемога радянського клубу над командою європейського топ-рівня. Але ж був ще й матч-відповідь, в якому футболісти Селтіка зробили все можливе, щоб у київських динамівців не було такого гарного настрою. Селтік у всі часи був домашньою командою, яка грала в гостях неважливо. Але якщо було потрібно, скотти мобілізувалися, брали всю волю в кулак і боролися за потрібний результат до останнього. Ось і у столиці Української ер ес ер шотландці рубалися до завершальних секунд матчу. Ще у своїх передматчевих інтерв'ю вони з упевненістю говорили, що обіграють «Динамо» у гостях та поставлять вискочку на місце. Мовляв, у себе на полі програли, так, але ж випадково. Вперше ми їдемо в гості без будь-якого запасу, бідкався тренер Селтіка сорокап'ятирічний Джок Стейн. Але якщо у Києві в перші півгодини ми заб'ємо гол, то обов'язково відіграємось. Це зроблю я, вихвалявся головний забивала шотландців Леннокс, а в результаті ми виграємо з рахунком два нуль. Цікаво, що наступного дня після матчу тренер Селтіка був іменинником, і його підопічні вранці присягнули в кімнаті свого наставника зробити йому подарунок до дня народження у вигляді загальної перемоги над «Динамо». Тільки от не вийшло. Леннокс справді забив, тільки не в перші півгодини гри, як того хотів Стейн, а всередині другого тайму.
Матч вийшов нервовим із високим накалом напруги. Сабо та Серебряніков отримали попередження за грубу гру, а Кларк та Мердок за суперечки з арбітром та незгоди з його рішеннями. Причому Мердок так дістав італійського арбітра Антоніо Сбарделло своїми зауваженнями щодо його суддівства, що той вилучив шотландця з поля. А претензій до арбітра у гравців та тренерів обох команд накопичилося чимало, особливо після того, як він один за іншим не зафіксував взяття воріт після ударів Медвідя та Х'юджа. Для чинного володаря Кубка чемпіонів виліт з турніру найсильніших клубів континенту був би трагедією, і шотландці зовсім не збиралися поступатися якомусь клубу з Радянського Союзу. Вони вели під час зустрічі один нуль. Гол забив на шістдесятій хвилині Ленокс. Глядачі на трибунах завмерли в хвилюванні. Та що там казати, вся Україна, увесь Союз в ті хвилини тримали кулаки за «Динамо». Тепер будь-яка помилка киян могла стати для них фатальною. Але за двадцять секунд до фінального свистка італійського арбітра Антоніо Сбарделли Анатолій Бишовець забиває вирішальний гол, чим ввів в повний екстаз шістдесят вісім тисяч триста п'ятдесят два уболівальника на трибунах центрального стадіону в Києві. Що тут почало творитися на вулицях української столиці, це не описати словами. Всі обіймалися, цілувалися, кричали, що ми найсильніші в Європі. Вино впереміжку з пивом і горілкою текли рікою. Напевно, київські таксисти того вечора наварили на продажу горілки свій місячний виторг, якщо не більше. Ще перед матчем ажіотаж навколо поєдинку «Динамо-Селтік» був просто неймовірним. Весь Київ, вся українська ер ес ер, та що там, увесь ес ер ес ер жив передчуттям тріумфу свого чемпіона над найсильнішим клубом Європи. Київ на початку жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року нагадував радянський Вавилон. Від представників різних національностей рябило в очах. Грузини, як неприкаяні, бродили хрещатиком і пропонували за зайвий квиток свої плащі болонії. А в ті часи носити болонії було верхом шику, і коштували ці імпортні плащі по сімдесят рублів у комісійках. Це за середньої тодішньої зарплати дев'яносто-сто двадцять ре. Ось якою високою була ціна потрапляння на центральний стадіон у Києві, аби на власні очі подивитися, як «Динамо» крошитиме «Селтік». Ну, щодо крошитиме не вийшло, але й нічия один один цілком згодиться. І чи варто дивуватися з тієї нестримної ейфорії, яка охопила Київ у сутінках вечора четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року?
Цитую футбол. Нам не доводилося бачити такого тріумфу, яке охопило киян після матчу із Селтіком. Майже сто тисяч глядачів ринули на Хрещатик. Він був заповнений від початку до кінця. Люди співали, посміхаючись, кричали «молодці», танцювали. Ще мить і, здавалося, автобус із футболістами буде піднятий і його понесуть на плечах Хрещатиком. Це нагадувало футбольні карнавали в Ріо, про які ми так багато чули. Але хто міг підозрювати такий палкий темперамент у киянах? Коли влаштовували жеребкування Кубка чемпіонів, Селтік віднесли до найсильніших команд. Це було природно, шотландці – володарі Кубка чемпіонів. Справді, найсильніша клубна команда континенту, а можливо й світу. Київське «Динамо» не розсіювало. І це теж зрозуміло, широкою міжнародною популярністю команда не користувалася. Наразі є точні та беззаперечні докази того, що наш клубний чемпіон увійшов до світової еліти. Ніхто не знає, чи здійсниться побажання шотландських футболістів, яким хотілося б передати Кубок європейських чемпіонів саме киянам. Так само, як не ясно, чи зуміють шотландці виправдати надію своїх київських суперників і завоювати міжконтинентальний кубок. Але футбольні астрономи вже твердо внесли на свої мапи нову зірку. Київський матч зняв усі сумніви. Ми у себе звикли до перемог нашого чемпіона, і якщо нічия у Києві викликала таке захоплення, то це пов'язано з оцінкою суперника та з характером гри. Кінець цитати. Захоплення і одночасно здивування всього футбольного світу в Києві четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року викликали Віктор Банніков, Володимир Щегольков, Вадим Сосніхін, Володимир Левченко, Сергій Круліковський, Василь Турянчик, капітан, Анатолій Бишовець, Йожеф Сабо, Ференц Медвідь, Віктор Серебряніков, Анатолій Пузач, тренер Віктор Маслов. Почалися розмови про те, що непогано було б тепер до Києва і Кубок чемпіонів привезти. Он і тренер Селтіка Джок Стейн у київському аеропорту перед вильотом сказав, цитую, «Образливо, вигравши вперше в житті Кубок європейських чемпіонів, тут же його втратити. Але ми програли найсильнішій радянській команді, яка має чудових гравців та хорошого тренера. Тепер усі шанси битися за кубок у киян. А тому ми бажаємо вам удачі на тому самому перехресті, де наші дороги схрестилися вдруге». Кінець цитати. А до слів такого маститого фахівця прислухатися треба. Тож уперед, «Динамо», за світовим визнанням. Так, гучні були веселощі, і яким же гірким після нього стало похмілля, і ім'я йому Гурнік, про що окрема розмова. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.